Привіт, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості завітає чарівниця Зима. Вона принесе з собою не тільки сніжинки, а й емоції. А ви знаєте, що зима може дарувати різні почуття? Давайте разом дізнаємось, які.
Вітаю вас, мої любі друзі! Я Зима. Хочу поділитися з вами тим, які емоції живуть у моєму білому світі. Коли сніжинки тихо падають, дітки сміються, граються у сніжки, будують сніговичків. Яка це емоція? Правильно, це радість. Покажіть радість своїми обличчями. Усміхніться. Ось так. Молодці! Друзі, подивіться, яку красу я можу робити. Це морозні візерунки. А інколи я приходжу з сильними морозами. Носики мерзнуть, щічки червоніють. Які почуття тоді можуть у вас виникати? Правильно, коли ви бачите морозні візерунки, ви здивовані від такої краси. А коли вам холодно, то ви сумуєте. А ще я можу створювати снігопади із віхолою. У віхолу важко йти, вітер шумить, сніг крутиться. Які емоції можуть з'явитися у вас? Правильно, може виникнути злість, страх, тривога. І ці емоції ми можемо побачити через вираз обличчя. Та я можу бути тихою та спокійною. Коли все навколо біле і тихе, то до усіх приходить спокій. Покажіть свою спокійну міміку. Друзі, давайте з вами пограємо та емоції пригадаємо. Дивіться, ось сніжинка. Коли вона торкається землі, на екрані з'являється емоція. Ваша задача показати її обличчям. Розумнички, ви зрозуміли, як можна передати свою емоцію. Молодці! А тепер спробуйте намалювати сніжинку та зобразити на ній емоцію, яку дарує вам зима. Дякую вам, мої маленькі друзі. Ну що, ви побачили, що я, зима, буваю різною і можу вплинути на ваші емоції. А я тепер піду та буду робити тільки так, щоб у вас був гарний настрій. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!